Проходите, это наша комната, здесь мы живем. Условия хорошие, все хорошо, все чисто, прекрасно.
Переселенка з Костянтинівки пані Оксана показує свою нову тимчасову оселю в Дубні. Вона та інші жінки в цій кімнаті приїхали евакуаційними потягами, які упродовж місяця прибували на Рівненщину.
Начали город, э, значит, разрушать совсем, поэтому пришлось выехать. Сказали, Ровенская область, да, ради бога, нет проблем. Да. Здесь приняли хорошо. Ну, скажем так, спасла, да, в первую очередь зашла Мерлин, ее зовут Мерлин. В первую очередь котик, документы, немного вещей и все. В машину.
Оксана каже, що у Дубні зупинилася тимчасово, натомість її сусідка по кімнаті пані Тетяна переїжджає вже вдруге і нині хоче осісти на постійно.
Переехала в Константиновку, и там меня застала тоже война, как и в Керамике. Сильно стреляли с полдвенадцатого ночи, как начали, и до утра. Там на- надо было просто текать. Чем быстрее, тем лучше. Там горел детский садик рядом, все горело, окна все разбитые, дым этот все шел в окна. Э, Ну, в общем, двери, все, все покорежено, все.
Пані Тамара приїхала з Добропілля, теж взяла двох кішок, але мама маленької Аріси втекла по дорозі.
Кошку взяла с собой, документы, <laughs> вещи. И все, больше ничего. Там просто уже жить было невозможно. Света не было, воды не было. Каждый день стреляли, и пришлось выехать оттуда. Ни днем, ни ночью не было покоя. Ну, сначала был, конечно, шок, <laughs> что там бах, бах, а тут тишина. А так ничего, сейчас все нормально.
У сусідній кімнаті з новоприбулих пан Володимир. Чоловік розповідає, евакуювали з лікарні, куди він потрапив після авіаудару.
Приїхав тому, що в городі взірвався КАБ двісті п'ятдесят. І мене там в хаті завалило кришею, і шифером, і балками, всім. Трохи полежав в больниці, а потім мене привезли сюди. То така тиша, першу ніч не міг спати, бо тихо, привик раніше, бах, бах, бах.
Чоловік каже, що теж планує оселитися в Дубні.
Та куди їхати, якщо нема більш нічого в житті? І люди добре відносяться, все добре, все.
Зі слів начальниці відділу управління соцзахисту у Дубні Тетяни Савич, від початку бойових дій на сході країни місто прийняло майже чотири тисячі переселенців.
Хтось їхав транзитом, хтось перебував на обліку, але повернувся В свої попередні місця проживання. На сьогодні на обліку в нас перебуває тисяча п'ятсот вісімдесят дві особи, які проживають в міс-, в місцях тимчасового проживання.
Посадовиця додає, що місцеві жителі та благодійні організації згуртувалися для допомоги переселенцям.
Від початку війни практично все це забезпечувалося місцевим населенням, приносили абсолютно все. Зараз уже це більш налагоджено, і ці місця компактного проживання повністю облаштовані за рахунок благодійних різних фондів і гуманітарних організацій.
Нині, зі слів Тетяни Савич, у Дубні по гуртожитках та переобладнаних будівлях мають лише дев'ять вільних місць. Днями очікують на людей з чергового евакуаційного потяга. Мар'яна Росоловська, Суспільне новини Рівне.